Друзі, вітаю! Ілон Маск знайшов свою посаду і буде відповідати за такий аналог, щось схоже до нашої Мінцифри. Разом з ним в парі буде працювати Вівек Рамасвамі, антиукраїнський кандидат, який знявся на користь Трампа, а зараз медаль знайшла свого героя. В цьому є гарна новина, тому що ті, хто найбільше на зовнішній арені виступали проти України, будуть займатися внутрішньою політикою. Їхня задача до 250-річчя в 26-му році, 4 лютого, коли будуть стріляти найбільший салют у світі з дня народження четверті тисячоліття цієї великої держави. Їхня задача зробити подарунок від Дональда Трампа. Що зробити? Правильно, дебюрократизовану систему, в якій все буде ефективно і працювати як годинник. Ну і для нас, пише Політико, це гарна новина через те, що антиукраїнські меседжі будуть заховані під внутрішню бюрократію. Також Трамп призначив міністра внутрішніх справ. Дуже цікава панянка, яка була губернатором, зараз про неї розкажу, яка перша направила війська на підтримку Трампа на південний кордон. Він призначив міністра оборони, ним буде телеведучий Fox News, але не спішіть розносити зраду. Ну, тому що це не просто ведуча людина, яка служила, ветеран, який має дуже багато військового досвіду, ну і загалом подобається Трампу. Ну і ще кілька прекрасних новин. Для прикладу, директор ЦРУ новий заходить. Треба все це розібрати, тому що це сигнали Трампа і світу, і Україні. Що нам очікувати, куди біжимо і що будемо робити. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, і дуже важливо, щоб ви підписалися, щоб україномовний YouTube мав шанс бути присутнім в медіапросторі. Перше, друге, я вас дуже прошу порекомендувати цей канал друзям. Чим більше нас з вами, тим краще і більші збори ми робимо для нашої держави. Поїхали. Вівек Рамасвамі, красивий кандидат, який знявся на користь більш красивого та розумного Дональда Трампа, сьогодні буде очолювати Міністерство підвищення ефективності уряду. Що дуже цікаво, він не одноосібно буде займати цю посаду, її також буде займати Ілон Маск. Чому така дивна комбінація? Здавалось би, два чолов'яги, два міністерства, тим більше міністерство новостворене, створіть два. Ви це можете, бо в Трампа зараз просто тріумвірат в одній особі. І Сенат, і Конгрес, і Білий дім. Все в руках Дональда Івановича Трампа. Тому, що захоче, те може зробити. Ну, в королівство, звичайно, не перейменується, але, тим не менше, створювати міністерство може ось приблизно так, як щолкати горішки. Але Вівек Рамасвамі. Все-таки людина, яка прийшла з фарми, стартапів фарми, більш за все буде займатися адміністративною частиною. Ілон Маск все-таки більше буде обличчям проєкту, буде курувати цей проєкт, тому що він буде паралельно займатися ще трьома своїми компаніями: SpaceX, X, ну і, зрозуміло, продавати автомобілі Tesla. І говорили, що він не може зайти на весь свій час. Він живе зараз, ви пам'ятаєте, в Техасі. Ну, от для того, щоб платити менше податків, щоб керувати своїми бізнесами, які знаходяться в цьому південному штаті. Ну, а зараз доведеться ще й інколи літати літаком до Вашингтона для того, щоб керувати міністерством. Що прикольне в міністерстві? Не просто так Ілон Маск туди прийшов, тому що нова назва згенерована, зрозуміло, що Ілоном Маском, який любить придумувати чудернацькі назви, наприклад, своїм дітям R2-D2, A1A2, по-різному його дітей називають. Ну, це не так страшно для дітей, як страшно для їхніх дітей. Як же ж їх буде потім звати по батькові? От, але міністерство він підійшов дуже красиво називати Doge. От так, багато хто з вас подумав, що це надто сильно співпадає з криптовалютою Doge, яку просуває Маск, валюту, якою він дуже часто розраховується за різні речі в інтернеті, і валюту, яку він поставив своєю базовою і піднімає її вже на тисячі, на десятки тисяч відсотків, виростив її капіталізацію, а на ринку криптовалют вона займає вже майже 2%. Ну і коли американське міністерство називається одноіменно до його криптовалюти, ну, непоганий меседж тим, хто в цю валюту вклався. Не головне буде криптовалюта, зрозуміло, що в цьому міністерстві. Вівек Рамасвамі, молодий, амбіційний, там майже мільярд заробив на попередньому стартапі, вчиться грати теніс, ну і займатися політикою. Дональд Трамп знайшов йому прихисток, дав міністерство, ну і ці два мільярдери будуть займатися діджитал-трансформацією, дебюрократизацією, ну і загалом ефективністю американського уряду. З такої посади можна йти і в президенти, і в держсекретарі, і загалом у бізнес. Тому, насправді, посади класні, але, як пише газета «Політико», всі переживали, що буде багато антиукраїнських кадрів, але по зовнішній політиці, по зовнішньому вектору поки що такої аномальної кількості не бачимо. Вівек Рамасвамі, Ілон Маск і Джей Ді Венс – це внутрішня політика. Віце-президент займається внутрішньою політикою, держсекретар – зовнішньою, керівник розвідки – зовнішньою, міністр оборони, зрозуміло, що зовнішньою, щоб не було політики внутрішньої, так? Тому в даному випадку все нейтрально, спокійно, без якихось перепадів в негативну сторону, ну і поки що без суперпозитивних сюрпризів. Але далі ми пройдемось по всіх посадах. Трамп призначить міністеркою внутрішньої безпеки губернатора Південної Дакоти.
Про це він написав у власній соціальній мережі, яка називається Truth Social. Ну, от, Трамп сказав, що Крісті Ноем буде призначена на цю посаду, DHS вона в них звучить. От, вона була першою губернаторкою, яка відправила солдатів Нацгвардії на допомогу в Техас. Ну, от, для того, щоб допомогти побороти кризу з мігрантами. Ну, от, і загалом відправляла 8 разів цю армію. Також вона там буде допомагати тому, є такий Том Гоман, він, власне, Трамп його називає король кордону. Ну, от, людина, яка там допомагала максимально Трампу, і, власне, із Томом вони займалися ось цим мігрантською політикою, і для Трампа надзвичайно важливо зараз назначити його відповідальним за кордон. Загалом кордон для Трампа – це надзвичайно важлива історія. Кордон прикриває його улюблений штат, політично улюблений штат, Техас. Хоча, насправді, Трамп, мені здається, <laughs> любить більше Флориду, вона і за Трампа голосує, і там знаходиться його улюблений маєток. Але, тим не менше, ми знаємо, що кордон – це одна з тих перемог, яку Трамп здобув і яка допомогла йому стати президентом Сполучених Штатів. Ну і телеведучий Fox News. І це не людина, яка брала інтерв'ю у Путіна, це не людина, яка брала у путінського падавана Дурова, це інший ведучий <clears throat> Піт Хегсет. Ну от він буде міністром оборони США. Трамп дуже красиво його представив, сказав, що армія знову буде великою, Америка нікуди і ніколи не відступить. Для мене велика честь, каже Трамп, що я затвердив Піта Хегсета на посаду міністра оборони в моєму кабінеті. Піт провів все своє життя як воїн за військо і за країну. Піт жорсткий, розумний і щиро вірить в тезу «Америка понад усе». З Пітом на чолі вороги Америки мають бути на поготові. Людина, яка була військовим, каже, що працював в Гуантанамо. Ну, дійсно, людина має досвід, але, що найголовніше, подобається самому Трампу. А якщо у вас є така суперсила, ну, зрозуміло, будь-яка посада у вас буде. Ллойд Остін сказав, що сьогодні, якщо дивитися на посаду міністра оборони Сполучених Штатів, то це лідер найсильнішої армії в світі. Але не просто сьогодні, тут і зараз, а загалом в історії. Ну, можемо привітати новообраного міністра, ну і найголовніше зараз Україні налагодити з ним зв'язок. Тому що це саме та людина, від якої буде залежати багато в чому допомога Україні. Ну і також Трамп призначив Джона Редкліфа директором ЦРУ.
Розвідка для нас важлива. Пан Реткліф не є людиною новою. Джон очолював Центральне розвідувальне, перед тим як очолити Центральне розвідувальне управління, очолював національну розвідку. Ну, ви знаєте, в Штатів є там добрий десяток розвідок, і економічна, і енергетична, і національна, і центральна. Багато є, складна структура. Загалом цей напрямок для них суперважливий, тому що в даному випадку і в даному напрямку вони в світі лідирують. Ну от, і, власне, Реткліфа назначають на таку високу посаду. Трамп теж дуже красиво, торжественно його призначав. Радий повідомити, колишній директор національної розвідки Джон Реткліф обійме посаду директора ЦРУ. Він завжди був борцем за правду і чесність з американським народом. Трамп додав, що обрав колишнього губернатора Арканзасу Майка Хакабі послом в Ізраїлі, а свого давнього друга Стівена Віткофа спеціальним представником на Близькому Сході. Також оголосив про плани призначити Біла Маккінглі, секретаря Кабінету міністрів у своїй першій адміністрації, радником Білого дому. Ось такі кадрові призначення зараз ідуть від Дональда Трампа. Бачимо, що для нас не критично, достатньо спокійно, зрозуміли напрямки, з ким говорити, куди бігти і з ким домовлятися. Для нас це базова історія, це люди, з якими нам зараз треба посилити співпрацю, зрозумілі, відомі, ну, повний вперед нашим політикам і дипломатам на їхньому рівні зі своїми колегами налагоджувати найкращі відносини. Ось така, друзі, ситуація, такі кадрові перипетії. Я вам говорив, що по 4, мінімум по 4 топ-професіонали в Трампа є на посаду. Хтось суперлояльний, хтось мегапрофесійний, але тим не менше в нього є вибір не гірше, ніж в мадридського Реала чи будь-якої іншої топової команди, де дійсно в вищій лізі грати потрібна постійно заміна, ротація і можливість вибирати з найкращих. Для нас важливо, щоб ці люди мали позитивні погляди на Україну, мали позитивні погляди на Європу, негативні погляди на Росію. Ну от ось це для нас база, навколо якої ми будемо вибудовувати нашу політику. Десь ці сентименти можна коригувати, десь їхні погляди теж можна видозмінювати. Ну, але те, що і радником з нацбезпеки Майк Волц буде, <clears throat> і те, що Рубіо, насправді рейганіст, такий прихильник старої доброї республіканської партії, яку ми знаємо в часи Рейгана, в часи Буша, і старшого, і молодшого. Ну, от якраз таки він більше схожий, і дуже важливо, щоб від цієї лінії він не відійшов.
Багато хто говорить, що Трамп може бути не таким страшним, як нас лякали. Ну, але, повторюсь, поки що Трамп по мирній ініціативі, по Україні, по перемозі, по завершенню війни особисто ще нічого не озвучував. Ну, а ми з вами, як люди розумні, будемо робити висновки не по словах, а по діях. Друзі, підпишіться на канал, в коментарях напишіть, як вам частина нової команди Трампа. Ну і скажіть чесно, чи трошки спало з душі, коли дізналися, що і Вівек Рамасвамі, і Ілон Маск будуть займатися не зовнішньою, а внутрішньою політикою. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!